Вітаю, сьогодні на огляді автоматичний трубогиб дорнового типу від компанії MAST, модель DW50CNC-2A1S. Це високотехнологічний верстат з ЧПУ, що відкриває нові можливості для точної та ефективної обробки труб круглого та прямокутного перерізів. Дане обладнання оснащене функціями, що забезпечують високу продуктивність та ефективність при експлуатації. Автоматичний режим роботи верстата під керуванням ЧПУ забезпечує повний автоматизм процесу згинання після налаштування усіх параметрів. Від оператора потрібно лише завантажити робочу програму в систему, встановити деталь та натиснути кнопку запуску. А увесь процес згинання, управління притисками труби, поворотом труби та подачею труби відбувається автоматично. Особливостями моделі DW50CNC-2A1S є вузол згинання за рахунок гідравлічного приводу, подача та оберт труби з управлінням сервоприводів, можливість роботи з дорновою оправою та без неї, швидкий зажим труби за рахунок цангового зажиму, автоматичний розрахунок довжини труби за допомогою вибору програми, промисловий PLC-контролер із сенсорним дисплеєм. Пам'ять дозволяє зберігати до 1000 програм згинання та до 16 кутів вигину в одній програмі. Щодо швидкості серводвигунів, то вони налаштовуються на дисплеї, а встановлення робочих параметрів відбувається в автоматичному та у ручному режимах. Стандартною є опція автоматичного повернення інструмента у вихідне положення після гнуття. Модель вирізняється високою точністю згинання без деформації труби, наявне охолодження гідравлічної та електричної систем верстату, а також автоматична система змащення для рухомих зон. У моделі DW50CNC-2A1S переміщення каретки відбувається на лінійних напрямних Хівін Тайвань, а електричні компоненти верстату від німецького виробника Schneider. Дорновий трубогиб розрахований на труби до 50 мм з товщиною стінки у 3 мм. Пресформи даного верстату були виготовлені індивідуально під технічне креслення замовника для згинання прямокутних труб розміром 40 на 20 на 2 мм із радіусом R115 та квадратних труб розміром 15 на 15 на 1,5 мм із радіусом R115 зі спеціальними дорновими оправками, що запобігають деформації тонкостінних труб у процесі згинання. Покращуйте своє виробництво разом з нами. Переходьте на сайт та обирайте верстати під ваші завдання.